В кожних стосунках час від часу мають бути різні непорозуміння або навіть сварки. Але важливо розуміти, що якщо у вас є сварка, є непорозуміння, це говориться лише про те, що ви дві різні людини, оскільки ви вийшли з двох різних сімей. Тому звідси йде вислів бракосочитання, тобто з'єднання двох людей, які мають різні розуміння. Але для того, щоб ваші стосунки покращилися, важливо, щоб ви оце проговорили у вашій парі. Щоб ви чітко говорили, що мені подобається, що не подобається, з чим я згідний, з чим я не згідний, що я хочу, чого я не хочу, не мовчали. Оскільки в той момент, коли ви будете мовчати, думаючи про те, що краще я не буду піднімати це питання для того, щоб не було скандалу, або щоб не розчаровувати жінку, для того, щоб вона не обідалась на мене. Якраз для жінки важливо, щоб час від часу були ці емоційні перепали у ваших стосунках, оскільки це йде як різновид емоцій. А для жінки емоції надзвичайно важливі. І в той момент, коли ви будете кожен раз гасити ці емоції, не висловлювати свою думку, думати, як то краще зробити, як то краще подумати, куди би то краще піти, в той момент ви починаєте розвалювати ваш союз. А один з аспектів нормального союзу – це спілкування. Тому, якщо вам щось не подобається, з чим ви згідні, з чим ви не згідні, ви це проговоріть у вашій парі. Однак, якщо ви бачите, що це все дуже сильно накаляється, і ці непорозуміння, вони не приводять до чогось конкретного хорошого у ваших стосунках, тоді терміново звертайтеся до спеціаліста.